Вітаю всіх. Гарний день сьогодні. Якось холодна частина року ніяк не може наступити, тому що тепло на вулиці. От, значить, я хотів сьогодні поговорити про великий и могучий русский язык, на котором разговаривал Ленин. Я нічого не кажу думки, які зараз крутяться кругом. Я не кажу про різні гіпотези, що це болгарський, староболгарський, на котором разговаривают в Москве. Допустимый уровень староболгарского, на котором разговаривает московит. Я не вдаюся у ці спори. Я не вдаюся в ці спори, що це бідна абсолютно мова. Я не вдаюся в тому, що на ній важко перекладати що-небудь, бо слів не вистачає. От. І я це не говорю, це не мої діла. Це люди говорять. Можна общаться на русском языке. Особенно, когда в подворотне с матами. Ну, це таке. І, в принципі, мова людини залежить не від мови, а від освіти, від його інтелектуального розвитку. А то не важно, на якій мові він розмовляє. Інтелігентні, освічені люди розмовляють на будь-якій мові, вони інтелігентні, освічені і розумні. Немає чи фарсі, чи мова пуштунів, чи мова десь в Африці якась, чи мова інків, десь яка вижила Перу, чи whatever. О, чи Еквадор, там Перу ще мова, вони розмовляють на тих місцевих діалектах, які існували ще до Колумба. Ну, але ми говоримо не про то. Ви знаєте, що проблема в тому, що ніхто ж з них не такими лозунгами не кидає. Я ні разу тут прожив майже 30 років серед англомовного світу і нічого такого близько не чув, як великий могучий русский язык, <laughs> русский язык такого, да, англійський язык. Такий от великий могучий англійський язык. Я щось такого не. Або, значить, ты говорить не умеешь ты на русском говорить не умеешь. Я тебя на русском научил говорить. О, я ніколи такого не чув, значить, такого. А великая литература, или Great English Literature. No. Never.
Shakespeare time, maybe British English literature. Shakespeare time, maybe English language, в яку входять всі ті, хто пише англійською. Так і чув Canadian writer, or maybe Canadian English language writer, or Canadian French language writer, American writer. Yeah, American writer. Але ніколи не чув так великие русские писатели, да? От великие русские писатели. Я до чого? Я це зараз це прелюдія, я хочу просто підвести якийсь резон під тим, що я хочу сказати, бо воно інакше ж не вийде, щоб сказати добре. От, і ви розумієте, писателі теж прекрасно. Дивіться, всі вони, хто писав російською мовою, візьмемо, які були фактично інородцями, розумієте, то тут трагедія була, вони всі були фактично інородцями, так? Тому що, якщо в Державін, то татарин же ж був, так, основатель. Пушкін такого походження був африканського, ефіопського, так? От. Ну, але справа в тому, що він не говорив, що по-французьки. От його дружина Гончарова, вона була з українських гетьманів клана Дорошенка. І вона йому придане принесла. Тобто вони були князя, в них статус, то гетьманат ліквідували, то їм дали статус князів, так? Тобто ж це вроді нормально для них всіх було так мати статус князів для тих українських гетьманів. Але Гончарова, він продавав кріпосних, так? Він програв карти її придане. Він п'янствував. І хтось його застрелив його, да, Шурін застрелив його. Бо сестрі Наталії Гончарової чоловік француз, Дантес, він був його фактично, як то сказати, вони сестрів тримали, як кажуть у нас в селах. Вони обоє тримали сестрів. Була близька родина. От. Але він дивитися на його, як би то сказати, поведінку, як він сунув на балу був свою дружину, яка була в титулі княжна. Він це вскипів, він його визвав на дуелі, застрелив. Сказав, що стихоплет, может, он был и хорошим, но как человечка, человек ничтожество. Но дело не в том, то була лічна трагедія Пушкіна, він був обдарований, безумовно, але так в нього вийшло, він такий був. Бо він жив серед московітів.
І пробував писати на... Ну, навіть не про це, ви розумієте, щось зле йде звідти. Візьміть, попробуйте Достоєвського. Достоєвський також ж, якщо взяти, він же ж українець, бо його тато віце з Вінниці сам. Його дід був священником навіть у греко-католицькій церкві, але потім, коли цю територію приєднали до Московії, то церкви греко-католицькі конвертували в православні, так? От. І він з сім'ї священиків, його тато, так? Але потім він не захотів бути, він поїхав там в Москву, закінчив медицинський інститут. Ну, це довга теорія. Ну, Михайло Достоєвський, російський великий письменник, ну, подивіться, що він написав, трагедія його була. В нього, подивіться, що він написав. «Униженный и оскорблённый». Я читав його. Я читав «Униженный и оскорблённый», «Идиот», «Игрок». До речі, він сам в карти дуже грав багато. «Братья Карамазовы», «Преступление и наказание». «Братья Карамазовы», Достоєвський, в нього сама падуча була. О, в нього епілепсія, він падав, губив, трусило його, так, і це він в себе написав. Це все, ну, безумовно, але бачите, все, що там читаєш і там хочеться взяти, це Стівен Кінг, розумієте, ну, це ж не називається велика література, Стівен Кінг. Ви розумієте? А у Московії це велика література, так? От. І все там, от, і вони всі переживали велику внутрішню трагедію, навіть вернемося до сучасного, цього Едічку Лімонова, да? На саму Савченка, він, по-моєму, його прізвище, він харківський сам, так? Да, і Савенко, як подросток Савенко, певно, я читав, то можна читати. А то все інше, ці іммігрантські його прочитаю, це випади, говориш, а украинский язык, а кому он нужен? Там где-то интеллигенты еще какие-то на нем говорят. И то это скоро закончится. Це ж можна прочитати в новелах Лімонова, так? І ще тих новелах до того, як він його вигнали з Совдепії, як він поїхав з Совдепії. От. І, розумієте? І це коли ти береш це все, читаєш це все, а далі його цей палач, це все, це ж гадость, розумієте? А навіть візьміть кого більше. Візьміть, розумієте, з цих всіх теж є на Нобелівський лауреат Бунін, добре. Нобелівський лауреат Олександр Солженіцин, Бродський Йося. Ви подивіться, що Бродський писав. Розумієте? І всі вони великі, або близько к великим. І знамениті.
Гарна кава. Лев Толстой візьміть, дивіться, подивіться, Лев Толстой. Тоже. Бігав босим по селі. То голим зранку бігав, чи що. Десь кудись ходив, написав, толстовцями називали його. Лічив себе, значить, як він писав, сексом і цим, і тяжелым фізичним трудом. От того, що його цей щось написав таке теж, от здорові такі тома, от «Війна і мир». Там, ну, написав крепко, сильно, що багато до сих пір вірять, що то правда, і там так і було під час тої війни. То як стають легенди? Вони створюються спочатку такими письменниками, як «Війна і мир» Льва Толстого, як... Да, до речі, Пушкін написав «Полтава» поему свою. Там у Полтаві відтворюються події 1708-1709 років, а написав він десь і в 20-х роках, то там слово «Україна» так і проходить наскрізь. До речі, про яку Путін сказав, що такої страни ніколи не було, да? А це в крайньому разі більше 300 років назад події. І самий перший поет на Росії. Я думаю, що це вплив його дружини Гончарової Наталії, бо він на ній женився, він знав, звідки вона. Навіть він її, як сказати, оскорбляв. Він казав їй, що з хохлов князья. Що хто ви такі, з хохлов князья. От, оце зараз подивимося на цей YouTube, що тут пишуть, що тут розказують. І почему не стоит приезжать в Канаду? Канадцы нас не уважают. Не едь в Канаду. Почему не надо ехать в Канаду? Работы нет. Вернулся в Канаду 3 года спустя. Крах Канады. Разбитые надежды. Ничего не получилось. Вернулся с Канады в Польшу. Чем занимаюсь? Монреаль, Канада. Болото по сравнению с Питером и Москвой там в РФ. Почему хотим уехать из Канады, прожив в ней 29 лет? Студентам закрывают путь в Канаду.
Трюдо не уходит. Ужасы жизни в Канаде. Не стоит сюда приезжать. Не едь в Канаду. Почему не стоит приезжать в Канаду? Канада – красота и уродство. Настоящая причина, по которой все покидают Канаду. Жесткая правда о жизни в Канаде. Обратная сторона эмиграции. Третий год в Канаде. Стараемся, но ПМЖ не светит. Канада закрывается для иммигрантов. Ужасы жизни в Канаде. 5.25, то же самое. От, і бачите, це все це йде. Как мы потеряли 150 тысяч в Канаде. Житель Львова об эмиграции, почему не советует приезжать? Сказки о Канаде. Суд, стресс, потери, как нас обманули арендаторы. Мы попали на десятки тысяч. Плохие новости для беженцев в Европе. И толпа людей з українським прапором. Канада для беженцев. Канада, уезжают даже айтишники. Видите, Ви бачите, коли це все подивитися, і коли це все подумати просто над ним так серйозно чи полусерйозно, почитати тільки заголовки, і ти впадеш в депресію, як ти новоприбулий емігрант до Канади, і ти русскоговорящий, потому что какая разница? І ти включаєш оцей YouTube канал, оце, і ти тако це дивишся. Ви знаєте, це мій досвід особистий. Коли я приїхав до Канади, я поселився в Торонто, Етобіко, вірніше. Ну, це Торонто зараз. Воно це вже при мені приєднали його до Торонто. А це такий пригород був Торонто. Тоді, коли я приїхав, там мер свій був навіть. І <clears throat> я там зняв apartment, такий гарний apartment з видом на озеро, це яке Онтаріо, так? З тієї сторони, і там $700 щось я платив. Зараз це ціни смішні, зараз там, напевно, він буде коштувати 3 тисячі чи 650. Ну, але там були московські, були наші вінницькі русскоговорящі, були ще якісь теж русскоговорящі, київські, були ленінградські русскоговорящі. І я якось так, знаєш, попав в їхню, я вже менше говорив про це. І я це наслухався оцих їхніх розмов, і мене вибило, я став жертвою цього всього, бо я Замість того, щоб дивитися, от наші там був, привіт йому, якщо він мене Шевченко його, то він влаштувався на фабрику, працював на фабриці, купив хату і почав робити ремонт, почав робити basement в хаті. Сказав, що другого шляху немає. А я дивився тоді, я не розумів цього, ну що я сам прийшов до цього, я не знаю, на 15 років пізніше. Ви розумієте, щоб стати на ноги тут в Канаді, ти маєш працювати десь і маєш ще працювати тут, розумієш? Або купляти хати, ремонтувати, робити їх гарними, продавати. І мені це наші, і наші всі навіть, які були, не дивлячись звідки, що з Луганська у мене то товариш лишився, привіт, Андрій, що, значить, з Вінницьки, що багато було із заходу України, як із Волинської області, вони всі дивилися вперед, всі хотіли залишитися, вони всі оптимістично. І воно легко тут ніколи не було в Канаді, розумієте? А попадаєш в цей московских, ленинградских интеллигентов, которые там были кандидатами наук, объездили весь мир, і слухаєш, як вони тобі розповідають про те, як тут все плохо в Канаді. Вони також тут ютубів не було, але розмови були ті самі.
От. І маючи чуть-чуть, ну я маю чуть-чуть, якийсь можу робити логічний аналіз. Я думаю, що це логіка, от мають вчити в школі також всіх. Дуже важний предмет. І слухаючи Путіна, от, де він, бачиш, ахінею несе, ну абсолютно антинаукову і абсолютно, абсолютно, і видає себе дуже великого православного, яким не виявляється. І це ж бачать усі. Наприклад, я робив якийсь маленький ремонт у людей, які греки самі. І такий дідушка, дід такий гарний, вже діду десь 90, а його бабі десь під стільки, і вони, значить, я з ними розмовляв. Там вони мене щось питали, я їх. То вони мені сказали, це було вже з рік назад. І кажуть мені, а їхній син мене попросив, а їхньому сину мене рекомендував його товариш, який мій товариш також. От. І, значить, Пітер його звати, Петро по-нашому. І вони кажуть, як це він може? Вони себе називають православними, і як це вони можуть вбивати і нападати на других православних людей? Це дуже великий гріх перед Богом.
І це православні греки, вони це розуміють, розумієте? А православні росіяни, які дуже сильно православні, вони і ходять цей Бульбашенко і з Путіном в церкву, вони там ще хрестяться, вони там ще щось розкази розказують. От, і це брехня, розумієте, брехня. Брехня. І це не тільки почалося зараз. Візьміть, там у них є Академія наук. Називається так і Російська академія наук. Путін виступає і несе пургу, яка не має нічого загального ні з фізикою, ні з хімією, коли він розказує про якісь нові фізичні принципи відкриті, коли він розмальовує який там гіперсонік, пара його зброя летить. Нонсенс абсолютний. Людина, яка чуть-чуть вчила фізику чи хімію, аеродинаміку, він йому скаже, сопромат, значить, супротив матеріалів, resistance, він скаже зразу, що це ти нонсенс несеш. Такого просто не може бути. Це ти можеш в церкві розказувати до тих людей, які там прийшли туди, і вони тобі, може, будуть вірити, бо церква, ну це таке, не будемо чіпляти церкву Московського патріархата, тим більше, але так воно є, ви розумієте? Але є Академія наук, яка його не зупинить. І Академія наук, яка, значить, історична академія, там історики ж є, професора по історії, і він несе якусь древня руська історія, якісь русичі. Не було ніяких ніколи русичів. Це видуманий термін. Були русини і були руси. А русичів не було. Ну, це навіть не важно. Все, що це наладова якась почалася. Потім він знову причепився до нормандської теорії, що це князя прийшли з... Ну, розумієте, це такі... Це абсолютно не важно зараз для... І то, що там Богдан Хмельницький листи писав якісь там ще в 17-му, це 21 століття, 400 років назад було. О, близько цього. Вже близько до цього, бо 380 років назад. Що він там йому писав? І це що зараз українська державна, козацька ця держава, яка називалась Велике військо Запорізьке, він себе, як він себе сам титулував? Гетьман русинів і Великого війська Запорозького, і головний атаман Великого, чи гетьман України, все, чи гетьман Русинів, щось таке. О, київський гетьман і отаман, і головний отаман Великого війська Запоріжжя, титули Богдана Хмельницького можете подивитися, які були. О, ну, але ж того всього немає. Що саме цікаво, вони самі розвалили то все, бо вони ж нарушили, порушили договір, навіть той договір, якого ніхто в очі не бачив. От і березневі статті, то, що вони розказують, там щось присягали і підписали, нічого ніхто не підписав. Ну, але ж вони самі то порушили, вони скасували гетьмана. Вони порушили все, що можна було порушити. Вони приєднали Україну за 100 років після по губерніях. О. І лишилась тільки малоросійська колегія, яка була в Санкт-Петербургі, яка управляла цими землями окупірованими. О, ну, я не про це, це зовсім не про це. Про те, що, ви розумієте, коли людина починає розмовляти, починає дивитися оцю всю пургу мовою оцих московських татар, то в неї що то з головою робиться. Це я мав щастя прикре наблюдати багато разів. Ви розумієте, багато разів. Воно йде якесь таке, якесь йде таке, я би так сказав, шизофренія прямо з голови. Від Російської академії наук, ну і це видно по тій академії наук. Вони зараз сказали, що вони вивчення теорії Дарвіна відмінять в школі, і ніхто не сказав проти нічого. Ви розумієте, це такі часи, там уже вони такі всі кажуть, там часи були важкі, бо Сталін був. Може, це для них і нормальна така ситуація. Може, це воно їхнє, Іван Грозний, Петро І, Сталін, Путін зараз. Це для них нормальний стан. І воно у них там не проходить по-другому, видно, у них не може бути по-другому. Але при чому ми тут? От нащо нам це все слухати? Кому нащо нам це все слухати, я питаю. Нащо це слухати, говориш, що от Одесу ракетами, нащо стріляти? А ваш Зеленський наркоша. Що ж Зеленський наркоша? Ти кажеш, ну хорошо, добре. Я, наприклад, не той Зелений, це ще тоді в перший рік війни, коли що в мене було пару рускоговорящих знайомих, які були такі, от, і навіть ще в Росії в мене було, то кілька людей було, з яких я знав і підтримував зв'язки, вони пішли кудись по подполя. О, но не було з ким говорити зовсім. О, ваш Зеленський, ну добре, клоун, то що ракетами по Києву стріляти, по Харкові. Якщо в Харкові його люблять, ну харковчані вибрали, значить, харків'яни вибрали собі клоуна. Вони they like in this way.
Окей? І що вам яке собаче діло до того? Що в Маріуполі більше проголосували за Зеленського, то що його треба зрівняти з землею? О. Нацики не давали русским людям, значить, жити. Ну добре, нацики не давали. А хто ж повалив ці всі містечка промислові в Донецькій області? Там ж фактично все розрушено, не тільки Бахмут, Угледар зараз, там до щебня все розбито. От. І розумієте, і це, от коли починаєш, і це все починається не звідси, я до цього це веду. Оце ти починаєш читати їхніх Достоєвських, їхніх Толстих, розумієш, їхніх, і це все під маркою «Великая русская культура», «Великая русская литература», «Великий русский балет», «Великий космос», там, хоккей, «Великая страна», ви розумієте? І тоді, якщо людина починає це серйозно, серйозно читати, в неї щось появляється таке похоже, як на шизофренію. Ви бачите, яке нещастя? Ці люди, які є вроді творці оцієї культури, ви подивіться, скільки з них або зійшло з розуму, або покінчили життя самогубством, які були талановиті. Ми не кажемо там Владимира Висоцького, вони всі не доживали. Навіть я не кажу, що їх там влада при Миколі І чи при Сталіні. Вони самі спивалися, вони самі перетворювалися в ніщо. Вони деградували, вони брехали. Подивіться любого з них, любого. Сергія Єсеніна подивіться. О, якщо ви не знаєте, що там він, його ж випускали лічитися у Сполучені Штати. Його депортували з Сполучених Штатів, бо він там влаштував кілька запоїв таких з драку, розбивав меблі в гостиницях в Нью-Йорку десь там, що йому просто поставили штамп на депортацію з Сполучених Штатів. Ви розумієте, він не кажуть, що він там, ну, він був придворний такий поет. З крестьян, як вони кажуть. Ви розумієте? Тобто ж талановита людина, безумовно. Безумовно. Ці самі всі Маяковські також теж були. І вони тільки зв'язуються з тою, що вони називають культурою, вони робляться всі божевільними, або стріляються, або спиваються в пень. О. Вот. Все, всі до одного. І Гоголь так само. І в 20 столітті, або починають нести ахінею, яка ні в які ворота не лізе. Подивіться на Олександра Солженіцина, оці його «Устроим, переустроим Россию», «История еврейского народа», 200 лет вместе. Розумієте чи ні?
Що там уже, якщо не цей, то вже починає щось таке нести, що воно близько до фашизму. Фашистська ідеологія. От фашистська ідеологія, фашистського типу ідеологія, о, це є нормальна ідеологія у росіянців. Це для них все рівно як повітря, щоб дихати для других людей і других національностей. Розумієте? От. І ця ідеологія одним із самих таким носієм, значить, цієї ідеології є той язик, на якому вони говорять. Допустимый варіант болгарського или язык московських татар, или церковнослав'янський современний варіант, який був переіменований десь в першій половині 19 століття в русский язик. О, тому що була руська мова, <laughs> о, яка на самом деле українська. І ця мова являється саме фундаментом, таким скелетоном для багатьох шизофреніків. Ви розумієте? Агресивних при тому. От. І фундаментом для ідеології шовінізму, яка граничить з фашизмом. І ми бачимо це постійно, що робиться в Кремлі. Постійно бачимо. Що там не може бути якось, хто би там не був, як би він не називався, чи генсек, чи президент, чи цар, то саме. Брехня, брехня і ще раз брехня. Тому я пораджу бути дуже обережні, друзі. Ви бачите щось, значить, як кажуть москалі, фільтруйте, фільтруйте базар. О, ви бачите, щось написано на мові ворога, о, старайтесь його не дуже піднімати, бо як його зачепити, воно може смердіти, в нього можна замаститися. Розумієте? Все, дуже дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.